Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Модал 2. Ви знаєте таку ігру Модал 2? Це дуже популярна ігра, але шкода, що не з України. Але із України теж нормальна ігра. Зараз будемо думати, кого ж там стріляти. Ага! Втікає, втікає! Стоять, не с места, поліція! Мгм. Друзі, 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 давайте, давайте, газом, газом. А, бляха, патрони кончились, ну нічого. Підемо, може, машинку яку знайдемо. О! Оцього челіка можна побити. Він тут точно не втече. На, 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 получай, получай. Все, здох. Так йому і надо. Конечно, не за що, але теж ж получив. Може, він кого не бив, може, декого не бив, там яка разниця. Треба налупасити, друзі. Оцього давайте того дебіла аніматора. На, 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 на. На. Ой, поліція, поліція! Ні! Мене хочуть вбити, мене вбили почти. Але я зараз тут поліцейську. Ну да, ну предупреждение, але я його все равно завалю. Вон там ще хтось б'ється. Бачите? Хтось перемагає. Бляха, ще один поліцейський. Так, його треба зараз. Ні, мене 100%. Ну все, мене 100%. Ладно. Потім, бляха, машина поїхала. Мене, виходить, вбили. Ну да, вбили мене. Ідемо, може, ще щось поробимо. О, то ж треба допомогти. Що ж вони стоять, тієї машини? Зараз. Ай, вони вдвійні стали, і зараз вообще якась. Оцього во челика надо убрать с этой земли. Получай, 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 получай. Зараз здохне. Все, він здох. Ура! Ой, поліція! Бляха, що це поліція побачила? Пофіг. Гасим, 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 гасим. Зараз знову будемо в лікарні. Гасим, гасим, гасим і гасим. Одного загасили. Поліцейську тачку ми точно не взяти. О, ще один. Гасим, гасим.